Хочеться в кіно, але не хочеться нікуди виходити. Значить, треба зробити кінотеатр вдома. Для цього у нас є оцей красень HISENSE C1. Перший в світі лазерний трикольорний смарт міні-проектор на 4К. З ним прикольно і фільми дивитись, і в ігри грати. Бо де ще пограєш в діагоналі в 300 дюймів. Замість 300 разів все розказувати, краще один раз все самому побачити. Тому погнали дивитись. Ось ця невеличка штука з лаконічною назвою C1 видає якість, не знаю, рівня ТВ і далеко не бюджетного. HISENSE не так давно на ти з проекторами, але про картинку вони знають все. Можна було б сказати, що це все просто реклама. Але ні, вони дійсно в лідерах за продажами ТВ у світі. Тож і наш герой очікувано з наворотами. Почнемо з головного. У C1 одразу три джерела лазерного світла. Що це значить і чому важливо? Технологія лазерної проекції Tri-Chroma – це краща лазерна технологія з усіх можливих для міні-проекторів. Вона дає повноцінну палітру RGB із триколірного лазера замість одного світлодіодного джерела. А ще додайте до цього 4К формат і отримайте нереальної якості картинку. Приблизно так на 1,07 мільярда кольорів. Тож лице вашого Джеймса Бонда буде не просто природних кольорів, а ще й з усіма мімічними зморшками. Оце я називаю якістю. Те саме стосується контрасту. Навіть якщо кімната недостатньо темна, 1600 люменів ANSI зроблять свою справу, і картинка однаково буде на висоті. HISENSE C1 – перший у світі міні-проектор, що підтримує Dolby Vision. Це означає, що HDR10 та HLG вам також доступні. Причому незалежно, ви дивитесь щось на 65 дюймах чи на 300. А уявіть, як це запустити гру на такій діагоналі. Хоча, що уявляти, давайте це зробимо. Затримка тут мінімальна, за це спасибі крутому процу і технології MEMC. Остання зменшує ореоли і затримки на високодинамічних сценах. І хоч камера не передає все, повірте, це підпал. При цьому все це щастя не перегрівається. Привіт крутій системі охолодження. Окремо скажу, що проектор не має синього світла, тому очі не втомлюються. Ну і нарешті три смарт-фішки, які мені особисто дуже заходять. C1 автоматично фокусується, Сам рівняє картинку і сам, якщо це треба, оминає перешкоди. З фокусом все ясно, я розкажу про дві інші фішки. Наприклад, поверхня, на яку виводиться картинка, не рівна, а під кутом. Або сам проектор неможливо поставити прямо відносно екрану. В цьому випадку смарт-система AutoMagic відсканує поверхню і вирівняє зображення сама. Те саме з оминанням перешкод. Якщо проектор бачить, що картинка виводиться на стіну, де умовно висить торшер, або видимість загрожує рослина, то, відсканувавши поверхню, C1 обере максимально вільну від перешкод зону. Звук. Хто знається на цьому краще за JBL, скажіть мені? Інженери HISENSE це також розуміють, тому додали два вбудовані динаміки на 10 Вт. Як із басами, так і з високими нотами все ок. І навіть краще, вони підтримують технологію Dolby Atmos. На проекторі вбудована операційна система VIDAA, тож з неї повний доступ до фільмів на Netflix, Disney+, Prime Video і так далі. З пульту доступний голосовий помічник. Ну а якщо хочеться вивести відео з телефону, без питань, Bluetooth, Wi-Fi на вибір, плюс на корпусі всі виходи для провідного підключення і зарядки. До речі, C1 підтримує Apple HomeKit, тому всі ваші яблучні девайси в будь-який момент можна підключити. Ну і окремо скажу, для проектора C1 доступна підставка. Піднімається вона на 58 см. Має поворотний перемикач, це щоб книги не підкладати або столик зайвий раз не сувати. Ну, наче про все вам розказав. Якщо про якусь фішку забув, напишіть обов'язково в коментарях. Замовити проектор, звичайно ж, можна на Комфі. Тому що що? Тому що Комфі number one по домашнім гаджетам. Ні, я не буду це проспівувати. Комфі number one по домашнім гаджетам. Ей, ти чого це знімав? Вирубай давай!